У нього дуже крупна квітка виходить. І насичена там сіянці, виходить, менше мазків. Одна поділка, і вона розпустилася вже в горшочку.
І той двісті п'ятдесят.
Да. Ну там кущик великий, бачите, теж.
Угу.
Дивіться, яка красота. Оце цей кущик отако наростає, такі одні квітки, листя не видно. Правда, в прошлому году перший раз її купила.
Ось так перед поїздкою на дачу я зайшла на базарчик і дещо придбала для свого садочку.
То взяла її таку ямку, до хати принесла обід. Посадила три в горшок, потім забрала, порозсаджувала по отдельності. Ну я вам кажу.
Прикупила ось такий чемерник високої букетної посадки, такого цікавого кольору за вісімдесят гривень.
А цей високий.
Магонію падуболисну за п'ятдесят гривень.
Магонія.
Прош в минулому році вона чомусь у мене не вижила, тому це друга спроба моя. Наперстянку за двадцять гривень, це також моя друга спроба після зими, минулорічна також не вийшла.
Наперстянка. А це із живця. Ключ.
Це мій плющик із живця. Сон траву за сорок гривень, такого насиченого яскравого кольору.
Трава за сорок гривень.
Вербейник монетчатий за двадцять п'ять гривень. Такий цікавий нарцис із жовтою серединкою з білими прожилками за тридцять гривень. Бадан за п'ятдесят гривень.
Бадан.
Лапчатка карликова, кущова, крона подушковидна, густа в діаметрі, доросла рослина досягає одного метра.
Це такі
Ботанічні тюльпанчики за двадцять п'ять гривень.
ось толстенькі.
І дуже цікавий, як на мене, бордюрний нарцис за тридцять гривень. А ще отакий седум або очіток насиченого бордового кольору. Мені дуже сподобався. За тридцять гривень. Більше десяти штук молодил, я хочу дещо з них зробити, таких великих, за тридцять гривень також.
Огород. Це за тридцять гривень.
А це гіпсофіла за двадцять п'ять гривень.
І такий різнокольоровий, трьох кольорів очіток. Він мені дуже сподобався, всього за двадцять п'ять гривень. В себе в садочку я вже маю три різних барвінка. Це четвертий, білий. У мене є варієгатний, блакитний і королівський. Тепер маю білий. За всі покупочки витратили п'ятсот п'ятдесят гривень. Так мене вирішив порадувати, якось трохи відволікти від моєї хвороби чоловік. Він знає, що я дуже люблю квіти, і мене квіти відволікають від е, такого важкого тя... сьогодення, а тепер ще і від моєї хвороби, за що я дуже йому вдячна. Чемерника було два, один високої букетної посадки за вісімдесят гривень, а один низенький за п'ятдесят гривень. Свою форзицію я формую ніби на штамбі, і вона досить непогано виглядає. Шапочку я роблю такої кулястої форми. Вона зараз саме гарно цвіте і радує мене в садочку. Це деревовидна гортензія Анабель, вирощена багато років тому із живця. Це повністю морозостійкий сорт, який цвіте надзвичайно рясно і після радикального підрізання навесні. Назву цієї гортензії не знаю, придбала її в минулому році на базарі, обіцяли, що вона буде змінювати свій колір. А це айва стоїть уже вся на бутончиках. Скоро, можливо, навіть наступного разу я приїду і побачу її цвітіння. Айва японська або хеномелес цвіте тривало майже місяць, із квітня по травень. У момент цвітіння від розкішного кущика неможливо відірвати око, такий він яскравий і святковий. А це мій барбарис, також дуже яскравий. І ось, увага! Фрітілярія, рябчик, царська корона. Моє придбання, яке два роки не цвіло, і в цьому році порадує мене своїми квіточками, чому я дуже-дуже радію. Моя медунка вже квітне в повну силу. Тільки настало тепло, і все в садочку набирає яскравих фарб.
Братчики, півонії, нарцизи – все зростає, все радує, і потрібно тільки встигати увібрати в себе кожну мить цього магічного дійства. Кущик братчиків придбав мені минулого року чоловік. Він розсіявся, і восени я його розсадила по всьому садочку, тому що він мені е, дуже подобається, е, і він дуже невибагливий. Ось віоли, вони вередунки. Скільки раз я їх не саджала по садочку, кожного разу навесні я їх не бачу, а братчики тепер мене радують своєю насиченою красою. Кожні вихідні, коли ми приїжджаємо на дачу, дуже багато роботи, але весь час е, така мінлива погода, що заважає все зробити. І ось цього разу також, дивіться, як нахмурилось небо. Я дивилася і весь час е, е, боялася, щоб не розпочався дощ, тому що в мене дуже було багато роботи. Очітки виросли за неділю і стали вище того обрамлення, яке я зробила для них минулого разу. Обабіч доріжки смужечка із братчиків. Дуже гарно виглядає. Ось показала свої корони над землею, над землею лілія. Яснотка минулорічної посадки. Кожен свій візит на дачу я милуюсь молодилами на сухому струмочку. І кожен раз вони уже потихеньку міняють свій колір від насиченого бордового до зеленого, а це ломикамінь. Ломикамінь, минулорічна посадка, і також, дивіться, уже є прирости на одному і другому зелененькі такі трояндочки. Безвременник, осінній крокус або колхікум набирає гарну масу і буде радувати своїми квітами восени. А це ломикамінь Аренса пан Ред. Уже на бутончиках показав одну квіточку. Це дуже невибаглива рослина, що надасть шарму навіть невеликому садочку.
Мені дуже подобаються молодила, тому у мене багато композицій з молодилами саме по всьому садочку. І ці, які я придбала цього разу, також я буду робити ще одну композицію. Після довгої зими ми були позбавлені можливості спостерігати зміни барв у наших квітниках. А тепер цей час настав і потрібно встигнути е, ловити кожну хвилинку, кожну мить. Ось почали своє квітування гіацинти. Проліска також ще радує своїм квітуванням, насиченим таким чудовим блакитним кольором. Жовтенькі нарцизики своїми грамофончиками, серединками радують мене по всьому садочку, я їх розсадила. І тепер вони прикрашають його. Ось уже мускарі і арабіс на бутончиках, скоро ще пару деньочків тепла, і він заквітне. Смужечка із мускарів біля альтанки також уже квітує і радує. А це минулорічне придбання живучка. Спочатку вона була після зими зеленого кольору. Ось арабіс, дивіться, другого кольору такого із рожевим відтінком. А це очіток Еверса. На зиму він скинув був свої листочки, а тепер знову е, закручує свої гарненькі трояндочки. А ось брунера також минулорічної посадки. Своє листячко вона нарощує протягом усього сезону, тому не втрачає декоративності. Її квіти нагадують квіти незабудки, тому часто називають його незабудочник. Рядочок фіалочки чорнильного такого кольору або фіолетового прикрашає садочок, і ростуть вони всі під горіхом. Кажуть, що під горіхом нічого не росте. Дивіться, скільки в мене всього росте під горіхом. А це монарда. В минулому році я висадила два кущики монарди. Ось один вийшов із зими, а другого чомусь я поки що не спостерігаю. Почекаємо.
Дуже аромат такий, я тільки затронула її, дуже аромат по всьому. Ось також минулорічна посадка астільби, також тільки бачу поки що один кущик її. Хоча було два кущика, одна бордового кольору, другого, друга рожевого. Це відходить після зими, набирає листячко, жимолость шапочна. Дуже мені подобається вона. Очітки, седуми, молодила – виграшний варіант для любого саду, тому що вони дуже невибагливі і прикрашають собою садочок. А це показали свої носики хости. Ці блакитні фіалочки я принесла минулому році з лісу і висадила на цій окремій клумбочці біля тим'яну. Мені дуже подобається. Може, хтось скаже, що це агресор, але це не так. Кожна рослинка може бути агресором, але потрібно за нею дивитися. Ось мій ялівець Blue Carpet. Наростає діцентра рожева. Цей бадан, який я придбала сьогодні, висадила вже під горіхом у тіні і сподіваюся, що він буде розростатись і мене радувати. Не встигла я розсадити ще всі свої рослинки, зробити все заплановане, як почав моросити дощик. Нарциз, який я придбала сьогодні, висадила біля альтанки. Дивіться, який він гарненький, повненький, з жовтою серединкою, з білими такими вкрапленнями. Він мені дуже подобається. А це бордюрний нарцизик, також його встигла висадити. Дрібненькі ботанічні тюльпанчики. Дивіться, які красунчики. Високої посадки зеленкуватий чемерник висадила під горіхом, де і минулорічний рожевий чемерник. Тепер він буде радувати мене в садочку. Сподіваюся, що він насіється. А це низенький чемерник, також такого ж кольору, тільки низенькі посадки.
Цей седум я ідентифікувала як Ангеліна. Можливо, це не так. Він відрізняється своїм надзвичайною яскравістю, виглядає як казкова якась рослинка, листя яскраво салатово-жовте, яскраво оранжеве. Дивіться, як гарненько він прикрашає мою гірку. Щоразу навесні, як з'являється сонтрава, виростають сиві волохаті листочки і нарешті пробиваються лілові з золотом язички полум'я, квіточки сон трави. Тепер і в мене в садочку буде ця краса. Іде дощик, все більше він іде, і тому роботи більш робити я не маю змоги ніякої. Під дощем не можу мокнути ходити. Дуже шкодую, що все заплановане в цей день я не змогла зробити, <clears throat> тому що така погода. Що маємо, то маємо. Ну, дякуючи Богу за те, що зробила. Дякую всім вам, хто прогулявся разом зі мною. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою. Дякую за прогулянку.